Друзі, всім привіт! З вами Serh1i і це наш стрімчик по танчиках онлайн. Ну і сьогодні, як завжди, я буду виконувати щоденні завдання. Добрий вечір, Жека. Справи у мене хороші. Дякую, що поставив лайк. Настрій нормальний, ігровий. Так, бачу, в Жекі теж настрій хороший. Ну, це дуже добре. Так, глянемо зараз, що у нас у грі з онлайном. Е, купимо вітрину спочатку. І попробуємо, може, зразу кого в групу позвати. Якщо ніхто не піде, то піду тушить сам. Олег, привіт, в групу хочеш? Поки я ще нікого не пробував звати. Та давай заходь. Так, вітрину я купив вже, да? Да, купив.